Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується.
30 душ було хлоп'яток, немов спартанці з давнини, дали державності початок землі вкраїнської сини.
На смерть стояли за державу, за честь і гідність земляків, за наш народ, за нашу славу і за своїх також батьків.
Герої Крут, сучасності спартанці, титани вічності назвали люди їх. Неволі більшовицької повстанці нав'язувань не зрозуміли нічиїх.
Їх було 30, зовсім молодих, ще соколят, яким би жити й жити. В переконаннях у своїх твердих загинули, щоб Україну захистити.
Як блиснули багнети холодним вогнем, перед лавами тісно зімкнутими, народилась тоді Україна нова, у засніженім полі під Крутами, у засніженім полі під Крутами.
Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, завжди буде непорушною.
Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає мужність, волю, вроду.
Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину, це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він думав і писав.
Це ті рядки, що складені навіки, це для душі вірші, що серцю ліки, це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок.
Кожен з нас, як часточка країни, це сміх гучний щасливої дитини, це спів птахів над рідним нашим гаєм, веселка й радужна проходить, що над плаєм.
Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це наші мрії в дійсності новій, це світле сонце миру і надії.
Це сонце, роси, квіти навесні. Це щось приємне, що ми бачимо у сні. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, нененька моя.